Господи Ісусе, з глибини серця мого я підношу Тобі хвалу і величання. Ти – сонце правди, що осяює темряву мого життя. Ти – живе джерело, що напуває спраглу душу. Ти – вічна любов, що огортає мене любов'ю і милосердям. Славлю Тебе, Господи, за Твою нескінченну благодать, яка торкається кожного, хто шукає Тебе. Славлю за хрест, що став символом надії і спасіння, за кров Твою святу, пролиту заради нашого життя. Твоя жертва – найвищий дар, Твоя милість безмежна, і я дякую Тобі за це з кожним ударом мого серця. О Ісусе, Царю вічний, як величне ім'я Твоє на небі і на землі. Небеса розповідають про славу Твою, і всяке творіння співає Тобі хвалу. Кожен промінь сонця, кожна крапля дощу, кожен подих вітру свідчить про Твою любов і могутність. Ти – моя скеля, мій щит і моя надія. У Тобі знаходжу спокій, коли хвилі життя здіймаються. У Тобі знаходжу силу, коли ослабляю. У Тобі знаходжу життя, коли відчуваю порожнечу. Навчи мене, Господи, любити Тебе більше з кожним днем, служити Тобі щирим серцем і славити Тебе не лише словами, але й ділами. Хай моє життя буде гімном хвали Тобі. Хай у кожному моєму кроці відображається Твоя свята присутність. Тобі, Господи Ісусе, належить вся слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь.